Вітаю! Хочу поділитися цей раз таким не тихим, спокійним, а радісним. Нещодавно був на лекції однієї чудової жінки про сексуальність. І там вона розповідала про надсвідомі установки, про те, як з ними працювати. І, що важливіше, вона поділилася своїм прикольним відношенням до сексуальності, таким радісним, легким, світлим, таким добрим. І вона сказала чудову річ, що відношення до якоїсь теми, в частності, є результатом світогляду, який розгорнутий навколо цієї теми. І прикольно формувати свій світогляд і підшукувати факти під те, що це прикольно. Що це прикольно. Що б не цікавило, потрібно шукати саме з прикольної сторони, з радісної. Досліджує, <laughs> ну, скажімо так, життя пропонує дослідити тему, не знаю, любові, творчості, їжі. Шукати прикольні моменти, які викликають приємні, радісні, високі відчуття, піднімаючі, легкі, тонізуючі в радість. І це дуже прикольний ключик. Ділюсь. Ділюсь щедро, як і ця жінка, безкоштовно, безплатно, від душі, з любов'ю. Шукати те, в чому зараз інтерес, прикольне, і розгортати свій світогляд навколо, скажімо так, в тому напрямку, навколо якоїсь теми, в напрямку цікавого, класного, радісного, прикольного. От я собі беру на заміточку з вдячністю, що сексуальність – це не просто нормально там, а це просто прикольно і можна дозволити собі так відноситись до цього з радістю, весело, з прийняттям, але не просто з прийняттям, а з прикольною радістю, що це цікаво, ну, що це насичено смачними, прикольними відчуттями, що це навіть коли стає відомим, це частина, це включається в цей світогляд, що це теж прикольно. І хто б що не сказав, і Розбудовувати свій світогляд так, що нові вхідні дані лише підтверджують, що це прикольно. Це вище мистецтво, це розгортання такого філософського світогляду навколо теми, так покривати цю тему, щоб будь-які зовнішні умови ставали проявом або включалися в прикольний світогляд в цій темі. Не знаю, чи передав, але хотів передати саме радість. <laughs> Радість, прикол, цікавість, інтерес. І коли вчишся, краще вчитися ось так, на таких веселих, піднесених відчуттях. І це просто тебе піднімає в приємніший стан, з якого просто само собою події розгортаються в більш благоприятний спосіб. Само собою якось. <laughs> Ну, не само собою, це результат вибору такого. Тому це не само собою, це вибір. Це такі прикольні вибори, прикольні зусилля. Але не зусилля, а відчуття, чуйність, чуттєвість в тому напрямку. Ділюсь <laughs> радістю і, звичайно, прикольним відношенням до сексуальності. <laughs> Пока.